Друзі, доброго дня! І нарешті ми з вами доїхали до міста Львів і завітали в торгівельне підприємство «Міні-Агро Львів», яке знаходиться на трасі Львів-Київ на сьомому кілометрі. Орієнтір – це початок кільцевої дороги за Дублянами, майже на перехресті. Проїхати неможливо, шоурум дуже е- красивий, трактора перед ним стоять. І на Західній Україні це найбільший шоурум з продажу міні-агротехніки взагалі. У Львові сильна конкурентна середа, є декілька сильних конкурентів, але в Міні-Агро ми завжди відрізняємось тим, що в нас сама велика наявність міні-тракторів будь-яких відомих брендів. Ми не торгуємо скаутами, ми не торгуємо кентаврами і Д Т З. Ми веземо тільки відомі надійні бренди, такі як Донгфенг, Джинма, Сінтай, Шифенг, LOVOL, відомий всім Булат, улюблений всіми ORION, ну і індійські трактори SOLIS. До речі, якщо ми зайдемо з майданчику торгівельного в шоурум, тут вас зустрічає велика кількість міні-тракторів. І що саме цікаве, Міні-Агро – це єдина компанія, де ви за один прихід до нас в будь-яке торгівельне підприємство нашої мережі можете потестувати одночасно всі трактори-конкуренти від відомих брендів. Якщо беремо двадцять четвірки, то це і Джинма, і Донфенг, і Булат, і ORION, і Сінтай, і Шифенг, і LOVOL, і solis, і все в одному місті. Якщо беремо сороковки, майже все те ж саме, окрім Ловола і Сінтая. Тому, друзі, якщо вам потрібен міні-трактор, то вам дорога пряма в Міні-Агро. Ми оперуємо по всій Україні єдиним складом міні-агротехніки. В нас завжди в Україні на залишку суттєво більше, ніж тисяча тракторів. Ціни в нас адекватні, лізинг, кредит, будь-які варіанти. Готівка, безготівка. Так що завітайте, тестуйте та купуйте. Посилання на наш сайт під відео, там завжди актуальні ціни в гривнях. Телефони львівського торгівельного підприємства також під відео ви знайдете. Ну і є посилання під відео на всі контакти торгівельної мережі. Під'їжджайте в найближче до вас торгівельне підприємство і обирайте саме той міні-трактор, який вам буде не тільки до вподоби, а й наразі буде виконувати всі завдання, які ви перед ним е- вважаєте потрібним поставити. Міні-Агро працює для вас, ми поруч, ми рядом, ми працюємо для вас, друзі. Лайк, підписочка.